Валерій Іванович на чорт підживелівати А, сусід. А ви тут недалеко, да, тримаєте? Ну і все-таки завели, так, да, голубі? Ми з вами тоді на ярмарку спілкувалися, то ви казали, що все вже не тримаю. Да. Жизни без них нет. Да. не скучно. Это точно. А скільки ви там, нагадайте, скільки ви років? Ви там багато років не трималися, да? 40 років. 40, 40 років, так. Да. 15 не тримався. 15 перерва була. Так. Да. Знову завели. ну це дуже добре. Як пам'ятаєш, що в фільмі говорили, все приходяче, да, да, да. а голубі вічні, Не музика, да, а да, голубі. Да, так, да, так, да, так. Да. Це точно, все приходяще, а голуби Правильно. Це дуже, дуже добрий крок. Ну а ви як орієнтуєтесь на гон чи не дуже? На гон, так? Да? Ну у вас отаких от чубата лохматих ви не брали? Ні. Ага. Похворіли, да? Ну ви ж, я так розумію, ви з усіх боків вже ж набрали. Занес, да. Занес. У меня улыбки не вистачало, я взяв головку. І вона от гала занес. І от вже три місяці почти борюсь з ним. Ну воно, ну, А, делал. ще не пройшло чи пройшло вже? Ну вже проходить, сейчас уже ніхто не ригає. Ну я не вообще не дивився так сюда на скопців, на ось цих очаків. що то вона как-то боком, а Ну, это же после крутячки. Может, Не, ну это кушать боком, это после крутячки. Не, ну Бокально. все одно, это наследки крутячки. Оно да? пройде. Да. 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 А, ну, они сидят тут вот, на яйцах. Голубятки там налупились. Тут молочное одно, Андрюха, с остальными. Ну, Слени. так, нормально. Одно голубеночек, один У Пускаться с белой два. А от, Ну молодь вже є. Чужой, молодь, молодь вже є, да? да три штучки. Ну, Вони ще маленькі, Дима, они Ага. Ні, Ну щось якщо щось є молодь, ця... то значить вже и хвороби ну, не повинна бути є. Ну, да? ну як, якщо вони не дохнуть, скажімо так, бо вони ну, дохнуть. Ще, ну, ще дуже маленькі, да? да? да ну ще да. Ще висновки такі да. рановато робить. Вот того, того так побольше угу. Тут вже у меня там черные, так они уже ну, не покрылись, но высоко были, почти в такой... Поднималась сюда уже? Да. Вже піднімалися роза 4, а потом. Ну це ж потім... не свої, то коли свої вже підуть, уже буде краще. Ну да. Попробуй своїх. Ну, виводні я маю на увазі. А там вот тут же скоро будет и скопцы. І скопці будуть. А, ексюр. тут вам тут, е видно, да? Как соединяться? Ну да, то, то, ну, то ви так, разом можете ганяти. То, ми ее устроили. Это ще дом мы не построїли, а одразу ну, начали. З голубника, да? И я же ему голубей своїх, він вибрав там. Я таких вот таких. Я говорю, бери. Два смычка, <свист> как зацепить. <свист> а. да, сейчас у меня так, такие для гонки. А потом уже там он молодежь дадут тоже и чубатые, и лохматые всякие будут. Вот это же еще сделал один вольер для голубей. Вот это засыпал сейчас песком. <свист> Все. а Дима а как ты вот эту хлопушку делал что у тебя стоит нет он и у меня то что плутает у меня нема такого не хлопушка а меня где открывается Да, вот, а -а -а, вот это А, да. вольер. Вот это, да как она она у как... тебя кошка на петлях просто окошко да. и все я как окошко то, тільки... не не, а -а -а. не вот так не как решетка не, не я как окошко тики на цепочке закрати. на железо Особно, хоп, до такого цепочки ну, такого должны но я не знал вот я смотрел чтобы она трималась. думаю она закрывается как у нас вот так решетка ні, ну можна зробити, щоб закривалося, але я не робив, мені я такого не треба. Ну так, якщо закрилось, поїхати, посмотри. Да, да. можете, можете приїжджати. 150 гості. кілометрів, ви ми там. Якраз скоро молодь вже буде літати і приїдете і так. Поганяємо. Ага. Ну да, Хай подостає тут що там може. Може, може, щось, якщо вам для гона, то може щось там підберете. -та, -та Андрюхін може лахмоногий підрости. Може один зараз вони з дивлюсь сидіть вже сплошної. Ну вроді як да. да. Ну я там уже не придивлявся до його очей. Стали, Стальний, лохматый. да, так да, да, да. от я стальних. Бо в мене тільки один зараз оцей, нема лохматик, поняв. В тому році було, так, да, а зараз немає. Ну нічого. Як ти замовив, так і немає. Бач. Не, шо, <laughs> свої. Ну так. Да. Що та що то народиться, ще, що там може приплодиться. Mm -hmm. Жовтей мені подобається. А от младь мені що таке сплошне. Не дуже. А ви як, я які масті, які? Я я вам держав держав так не скопцов, дуже. Ні, а зараз, зараз от завели. А зараз мене там скапчата є, там і стальної масті. Ну, тобто так, щоб там, як, там не, не, не притримуватись, щоб дуже-дуже. Дуже, дуже, да? Ну це і правильний підхід. Ржаві Ржаві такі... масті, скопці, рево, Нічого, там, підтвердження. Да. Да. Ну так і вошки, ніж, воно так на місці. стоїть. Чорники, все там. Так, да. рятні, без круга ну, поднимается, без круга сила. Как все наладится, поснимает. Да. Ну, да. Главное, чтобы птица не болела. А да, то, вот это щеку... самое главное. И радуется, и глаз, и все. А когда да. они вот сидят, то да. ни настроение не мое, не хочется к ним идти. Да, да, я вот траванул есть... голубей, и сам, блин, это так было. Ты, знає... ты понимаешь, не знаешь, что. И ничого на спал, думаю, блин, думаю, что в тебе придумаю, что я там побачу. Ну, Чим я... І самогонкой пропав. Ну, а ви так, да. І самогонкой пропав. Ну, Та -та. з тих, що... Ну, а в відсо... Дыхати. відсотковому співвідношенні скільки? Це було у мене, скільки тоді, Андрюха, стук 40, да, у мене було. Та 40, ну... навіть, і лягло. Да, где так. Осталось тільки чорне, що летає. Скобец стальної мастер. Скобец стальной мастер. Молочный и мра... Стальной... А, так а, виходить, що 90-95% лягло? Да, где-то так. Нифига так. І прокапчували я два рази вудку, і і Так, понятно. То вже коли, коли вже коли вже зайшла, уже коли вже зайшла, то там уже поки воно скільки я вже спілкувався з людьми, кому заходить. То вже Все до задні. Це вже що та, я то навпаки, хто каже навіть Деякі лікарі знаєте, що кажуть, що коли вже зайшла, то треба навпаки, ті. Типу, давати підтримуєш імунітет, ну на, наскільки там можливо. Ну тобто не ліки вже давати, що вбиває все, а, а навпаки, давати вітаміни якісь щоб воно ну що змогло, то ви, ви ну, витягнутися. А, а, допомогти витягнутися. витягнутися максимально кількість, скільки ну, зможе. Ну, Пропали їх уже 4 дні. А ви вакцинували чим? Як? Ну капали чи кололи? Ні, <звук> <Ага. звук> <звук> <звук> прокалували, прокалували. Той побризли там товариш. Ну так, вакцинувати. А ти ж не вакцинуєш, дандрю? Ні. Да mm. я б їх тоже не вакцину, если вот б не это болят. Ні, я вакциную. Я, я, know, вакцина... я вважаю, що обов'язково варіант. Да? Да. Ну, я раньше держала. у але никогда я не знав, що такое птиця. Ну, Бачите, Даже а тепер не... вони стикнулось, тільки завели. Бачите? Я... Чому я її я вакциную? Я, я в шоке был, я не знал, що з ними делаю. Ну, то що ж такое, голуби. Ну говорят, Нормально. если вакцинируешь через время, оно не само кровать Ну, а якщо не вакцинуєш, то, то таке, я, я не знаю. Важко сказати, може, все може бути. Вакцина... Воно... Так ти Ч... сам говорив, що якщо вакцинувати, то ти ж виходить їм принудительно вводиш цю ну, да. болячку. Ні, ви, ви не плутаєте. Тут вакцина інактивірована, тобто мертва. Є жива от ласота, ти живу, ти як ти кажеш, вводиш прямо а, цей ласотна, бацин. Да. Вона жива. Тобто ага. ти вводиш маленьку дозу болячки, як. Да. а. Тут вакцинація, як нас вакцинують нас все життя. Ну, да. Вона ну да, так. вона мертва. Вона виходить, від неї ніколи не захворієш. Ну людина не захворіє. Ну, можна ж ні вакцинувати, можна капаль власне. Оце жива вже, Андрюха. Це жива, жива. варіант. От да. я вакцинував там. О, жива вакцина, це інша абсолютно вакцина. Ось така баночка була розводиш її там на 100 доз і в і капали ми її в нос. Там же ж в цьому питання, наскільки я вже, ну, з лікарями спілкувався, такими ну, людьми, розуміючи, ну, менше шансів захворіти, захворіти теж може бути. І вакциновані. Тільки при вакцинації, коли вакцинована зграє, виживає до 70%, а, а навпаки, то гине 70 мінімум відсотків, коли не вакцинована зграє. Тобто менше шансів захворіти. І якщо захворіли, то більше залишається живими. Ось, Що виживе, так, От яскравий приклад, так. Да, е, яскравий приклад у хлопців, ото я знімав, коли вони похворіли. Мій голуб, всі були вакциновані. Жоден не захворів, жоден. У всіх трьох хлопців жоден мій голуб не захворів навіть. Ну я не кажу, що вони там. Це просто показник, скажімо, вакцина, значить працює. Я так зрозумів для себе. Значить. Ну От у Олега, да. де ми знімали, Тараса там друга його заболели, а він йому віддав своїх. Ні один не дав. Ось, бачиш? Оце показник якось для мене це показник якості вакцини. Так. Ось це яскравий показник. Вся зграя лягла, а вакциновані ті не лягли. Жоден. Так, звісно, дає, що... Ось. Я думаю, що ось і я до того веду. Чому я прийшов до того, що треба вакцинувати? Раз на рік, там не дешево, але я думаю, що ми там ну, не будемо, скажімо, рахувати там в даному випадку, раз на рік там можна і. А укліцію, дорожче, да, дорожче вийде. Скільки а ви там зараз на ліки, на все, все, все. А, а скільки нервів ви не. Нерви, грошами не виміряти. А а я приїжджав, да, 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 мені хлопці да. налій і з гори я забирав, бачите? любов, такого. птицю жалко просто. Ну, просто Да, не все можна грошами виміряти. Що ж домой йду, так у мене аж душа болить. Ми зараз залізу два дні на роботі. Думаю, сейчас точно какое-то лежит, точно прихожу. Аж вот так все переворачиваю. Ну Зали? да, і так от кожен день було, да. Да? Як так? Як почалось так. воно? Да, спочатку. А потом сейчас вже Богу, Богу да? да. Притихло, сейчас вроде чуть-чуть налаживается. -чуть mm -hmm. Начинают рыгать. Да, рыгать. потом обдулись. Два-три дня. Обдутые уже такие. А потом їх начинает. Ну правильно. Ну, крутячка це ж не хвороба. Ну, yeah. я от скільки... крутячка це наслідки хвороби. Причому різних хвороб а і параміксавірус, там. А я порвав голову, то що покритило. Ну і правильно. З ними? А болезнь, ну, це болезнь нюкасла? Ну, вони ж різні. Крутячка може бути викликана не тільки нюкасла теж, і параміксавіруси. Чума, так. Так. І потім крутячка йде, як наслідки. Будь... Тобто, що таке крутячка? Це ураження нервової системи, а багато хвороб цю нервову систему їм. У, ага. ну, Уражити. Це, це ну, так, ми так звикли називати крутячка, це хвороба. Ну, так, чомусь приймати. Ну, але це ж не хвороба крутячка. А це наслідки якоїсь хвороби. хвороби Голуб да? перехворів, нервову систему баснула йому, і починає він все. оцей Апарат. Ми не знаємо, яка там болезнь. А от так, да, хвороба, яка, це вже інше. Це, ну, всі параміксавірус, якщо він зайшов. Вірус, якщо зайшов, він ж антибіотиками, вірус не лікується. Ти все одно нічого вже не, ну, не зробиш. А вже ж які він тільки лікарства не покупав. Та ну а що вже толку, все вже, вже все. То у кого ну, там одиниці, хто виживе, хто впорається імунітетом, ну, організм порається. Ну 90-95 лягло, відсотків лягло, Так звичайно, це, це багато. Ну ничего, ну, у нас друзей много, мы Так, да. да. уже подрывом. Да, Приезжают. Да. Же, да, значит. Говорит, там молодежь. Глава, оно все утип, я говорю, дайте, то... я говорю, вторую будку. Жалко, жалко просто mm -hmm. птицу, понимаешь? Ну, Ты да, да, голубим. Голуби. Ничего голуби. не можешь да, вот да, да, да. да, да. можеш да, сделать. Вот это вот самое главное. Что ничего же не можешь сделать. Уже Выжимать так иди. Голубей, наши голубей выземно. Вот так. Можна поїхати з пустым ящиком, а поїхати да, да, да. з трьома полними. Яскравий приклад, я ж багато їжджу по людях. Так, ну, так от, щоб наш, не дуже там перебільшувати, это кожен другий мені щось пропонує. Там. Ну, да. Я б міг і не тримати. І вже своїх не тримати, ну, мені, тільки ну, это, ну, да. бери, бери, бери подарунки. Ну да. Це ж не мій підхід. Да. Все буде добре. А що раз... Раз іще. Чубатих, лохматих, ще чубатих, всіх, Ми ще й до вас ще приїдемо, та... коли вже ще буде така то, така що багатка. підняти. Да, да. Коли буде що підняти і вже в да. формі, то приїдемо да, да. і до вас. Не коли що буде, а коли да. будуть підніматися. Я ще кажу, коли і... що буде підняти. Ну, ну, мається так. на увазі, коли вже вони хоч будуть підніматися. от Якщо літали, то раніше я кинув, Андрюха говорить, у мене не йдуть. Я своїх так кинув і свого. Моментально, одразу йду згору. А зараз, от это просиділи недели три просиділи, это самое. Одна голуб'ята, кажуть, на яйцях почав кермити. Кинув, ні. Вони зараз заслабли хвороби. Ви самі себе пригадайте, коли ми хворіємо, то потім якесь сили. у мені птиця долела, от этот скабець у мене літав, і чорна, Ото їх двоє, третє ще білою гоняли тоже. Ну я так. Біла, чисто біла була, і четверта бойова. И слева, и справа черные были. А сама чисто белая, только глаз черный. Одна он, голубка осталась, то а это на второй день пришла. Я до ее загнал, а я утром на дачу поехал. Я говорю, а да, то уже с концами. Я а они пошли, то это белая. Приезжаю домой с дачи. Она дома сидит под дверями. Голуби закрыты, все. Она ну, сидит. Приємне, да, таке відчуття, да, приходиш, конечно, конечно. і голуб прилетів. На другий на второй да, день. Да. І причому коли сам, да, там, да, голуб, да. голуби не да, відкриті, нічого. Да, да, да. Я їх туди заношу, да, і на це болі. А, Андрюха, ага. а я їх всіх з двора там? Якщо в цю сторону йдуть, одразу прийдуть. А якщо туди на нісу яму кинули, на другий день він приходили. Да. Ага. Ти нас... з головою, значить, ну, забирає. Так, да, так, да, так. Да. Да. Не, оно приятно, когда птица приходит. Да, звучайно, да. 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 Когда даже не, не надеялся на эту белую, думаю, это это, первая ушла, они две одинаковые были. Только в этой, одно черненькое, и у нее в пофе, они, не, у нее там сам в крыле уже, тут уже в самом... А в той были боевые четыре, по одной черной передней, сами чисто белые, а по черной... я, так она как ушла на город с голубом, а голуб вернулся, Мартын же тогда... Це мені смаячки, міша мені прислали. Ну, в вашому випадку, скажімо, ще менше шансів повернутися, бо місце, місто велике все-таки. Одна справа там десь у мене на селі. Там, ну, ну там, пусть не на селі, але там ПГТ, яка різниця. Бо йому там подітися, ну, там є, звичайно, куди, але не так багато, як у вас. Не, у нас у не нас вас жало. величезне місце, якщо так, да, так от. Як ти кажеш, там перекрилося, то щоб прийти, це дуже важко. Звичайно, приходять, але це ну, менш шансів да, прийти. А у вас коли Дніпро перейшов, то назад уже він не приходить не, вже за Дніпро вже не перета, якщо його опять погонять, що воно покроється, а ну то дни, то, дни, то вже обмаль перейти. шансів у нас да, на такі, щоб воно так все склалося. Це It дуже базна. Пересаден сейчас чорний ч. Хоть путь му щоб не злади. О, Герой. Герой, герой який, да? Ну то ж, у нас заставочки. Помниш? Да, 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 да. У нього одно голуб'я. З Анатолія Володимировича голубочка. Ми, при... Ми дивились попередній частині його дітей. На А проповку вже. Вони смотрят, смотрят. На салаті свежень. Да, да, да. Думают, що там нам на городі підсадили свіженького. Ну от этих нижні не лезу, а да. то верхні отец сразу. Так вони ж живенькі які, ти подивись, вони ж жук, жур, жур такий. У мене за двір навіть літають, що казати, там у своєму дворі вони все поїдають. Отак от навколо будинок обходять по 10 разів на день. И тут, да. Они знают, что они шукают. А сегодня их какой-то чужой, или бакинец был, или что-то такое светлое, и чернок, черно, черно Я уже сижу с тут только надягались песка. говорю, давай перекурим минут пять, 10 десять, а потом, говорю, опять был вот это навес все, на все кайдаки, вдвоем мы с Ивановичем ну, остались. Ну. Да. Раньше ж тут голубятников, вон же. Будет. Да ну у вас значит тут такие места великие. Да лыка, у нас каждый, каждый, каждый Нет, я имею в виду на район. Вот ну я, я понял, я сразумею, что ты кажешь, что... Вон будка была, Каждому, там будь, каждом дворе. Дед, деды, деды поумирали, mm -hmm. mm -hmm. да, в каждом дворе. Ну а чужаки часто уже бывают. Уже мы не смотрим, Раз... я забыл, что это такое. Да. Раз О, в году. Чужаки редкость, да? Раз в году, если попадешь. Я вот как-то видел вот это последний раз серого, как хороший так, такой серый, занесет, mm -hmm. таким медленным полетом, вот, да, на пол горы, я, я уже давно таких не видел голубей, я тут завод одного mm -hmm. увидел. А так, сейчас у тоже... Вот вижу. и казалось, да, вот, у Владимира сейчас снимали, сколько он говорил, 29 штук за 38, что так им казалось. Вот да. У а ж, де та ж, та ж. За, ну, нічого, ви зараз почнете тут ганяти, хоч чужаків хоч будете робити. А, на районі хоч чужаків підеть будуть, не всі ж будуть. За зиму я по першому сніжку Я по першому на більше втратив. Да. На, на перший сніг то лучше не гнати. Та я і не гнав їх. Голубі краще випустити. Да. Випустити, щоб вони походили на Та то ще випусти, випусти. Вони як пішли а, походити, пішли. Туда. злякались, Туда. злякались Туда. того, это Туда, на, так. <laughs> це на да, раніше... раньше. Розчистиш будку сюда, коли перший сніг. Дах треба розчистити. Нет, ну по то уму то треба, а, а я ж вирішив. Та, ладно. Ну, ну, да ладно, вітру немає, куди вони подінуться? Вообще моментально нахуй. іспарились. Ось таке небо чисто. Ну то що, конечно, якщо, якщо перший сніг і блакитне небо, то то вовше то, то смерть. Горит. Вот мы хоч раз піднялися. я вже думаю, все. Нехай не сіли, але, да, да, але піднялися. да. да, да. да. Думай, крестик поставим і все. Да. Но правда с неба перышка одно вот так слетело. Може і кибець ударил. Я не видел, он високал. Та ні, ну якщо воно високо, то воно навряд чи воно так прямо би злетіло, то Воно там уже десь за дніпром би то перинка та була.